Героїзував російських окупантів. На Прикарпатті судитимуть мешканця Покровська, який агітував українців переходити на бік країни-агресора. Він також закликав людей скидати так звану владу нацистів силою зі зброєю в руках. Шанувальника РФ та руського міра прикарпатські правоохоронці затримали наприкінці минулого року в Донецькій області.
Слідчі СБУ встановили, що ідеї та погляди, які пропагував чоловік, були свідомо націлені на те, щоби схилити людей до активних дій. Зокрема, їм пропонувалося долучатися до групи у Телеграм, де повинні були розповісти, як діяти і де взяти зброю. Агітатор прирівнював російську агресію до хрестового походу проти коричневої нечисті, а бомбардування українських міст у нього виступало як справедлива відповідь.
Також зловмисник погрожував тотальним знищенням нацистів і повішенням киян. А у період організації російськими маріонетками судилища над оборонцями Маріуполя агітатор виступав за страту українських героїв.
Він захоплювався вищим керівництвом Російської Федерації та його ставлениками на окупованих територіях, героїзував російських вояків, кадирівців і бойовиків. Агітатор обвинувачується за трьома статтями Кримінального кодексу. Частина 2 109 – розповсюдження матеріалів із закликами до насильницького захоплення державної влади, частина 2 110 – посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, частина 3 436 2 – виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України та глорифікація її учасників.
З моменту затримання зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує ув'язнення. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.